В цьому відео поговоримо про нові обмеження НБУ щодо переказів коштів з карти на карту. Їх мають прийняти найближчим чином, маємо розуміти, які та коли. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І ще з квітня цього року ми з вами почали обговорювати обмеження Національного банку по переказу коштів з карти на карту звичайних фізичних осіб. Ще тоді ці обмеження мали прийняти, але все якось потихеньку, поступово замовкло, затухло і більше ми з вами про це не згадували. Проте від сьогодні почала з'явитися інформація, зокрема через те, що було обговорення, і, зокрема через те, що голова Національного банку вже знову підняв цю тему. Знову ця тема піднялась. Власне, про які обмеження йде мова і про які терміни. Стосовно обмежень, мають встановити обмеження на перекази з карти фізичної особи на карти інших фізичних осіб. Ці обмеження будуть такими: сума до 100 тисяч гривень в місяць, кількість до 30 транзакцій в місяць. По термінах. Для того, щоб трошечки зорієнтуватись по термінах, давайте зайдемо, подивимося на самі слова голови Національного банку України, тому що Forbes.ua опублікували статтю із посиланнями на Андрія Григоровича Пишного. І, власне, що він говорить? Говорить про те, що рішення має бути прийнято з 12 по 18 серпня, тобто вже найближчим часом мають затвердити це обмеження, воно вступить в дію. Для чого його, власне, мають затвердити? Тут також є пряма мова голови НБУ, говорять про те, що є проблема дропів в Україні. Що це таке? Це коли якась недобросовісна організація чи люди, які мають часто відношення до злочинних схем, до схем відмивання коштів, виводу коштів за кордон і до продажу контрабанди багатьох злочинів. Що вони роблять? Для того, щоб кошти відмивати, виводити, вони купують дані, купують картки інших людей і користуються ними для виводу. Тобто якийсь пенсіонер чи студент може просто за якісь копійки продати свої дані чи продати свої картки, щоб ось такі люди ними користувались. І в цьому плані задача Національного банку не просто захистити себе як державу від того, що не сплачуються податки чи проводяться якісь нелегальні операції, але і саме населення, тому що і цей пенсіонер, і цей студент, які продали свої дані, продали свої картки, потім можуть відповідати перед податковою законом за те, що ці кошти проходили по їхніх, власне, картках. Це дохід, який має оподатковуватись. Часто такі схеми, ну, зовсім проводяться нехорошими організаціями. Це веде за собою звернення до правоохоронних органів, проблеми з правоохоронними органами. Таким чином планується хоча б частково вирішити проблему дропів. Проте разом із цим піднялось дуже багато питань. Зокрема, я цю новину опублікував в себе в TELEGRAM-каналі. Багато людей говорили, що стоп, Михайло, а там я забезпечую свою сім'ю, я кидаю гроші батькам, я кидаю гроші дружині. Як мені тепер, власне, свою сім'ю забезпечувати? Я не буду вкладатися в 100 тисяч. Все дуже просто. Якщо це перша лінія родства, то, звісно, ніякі обмеження ставитись не будуть і батькам, і дружині, і дітям можна спокійно скидати кошти в будь-яких об'ємах, це не буде входити в це обмеження. Крім того, ну, достатньо небагато людей просто навіть заробляють більше 100 тисяч гривень в місяць, не говорячи вже про те, щоб робити 100 тисяч переказів просто з карти на інші картки. Можливо, знімати готівкою, можливо, розраховуватись безготівково. Так, але просто 100 тисяч кожного місяця переказувати з картки на картки, ну точно ні. А ті, хто все-таки такі операції виконує, може скористатися альтернативою переказом по IBAN рахунках. По IBAN рахунках безготівковий звичайний переказ, він в це обмеження не входить. Крім того, чув багато про те, що а зараз з цим обмеженням Національний банк губить волонтерський рух в Україні. Ні, не губить, тому що і Монобанка, і Конверт від Приватбанку продовжують працювати без обмежень, без обмежень продовжують працювати волонтерські рахунки, рахунки волонтерських організацій, благодійних організацій, тому на них це не буде поширюватись. Проте бачу і певні негативні ефекти. Зокрема, є таке явище, як P2P на криптовалютних біржах. Зокрема, на Binance зараз можна завести кошти найпростіше через P2P. Це коли якась людина хоче продати криптовалюту, вивести гривню, а я, наприклад, хочу її купити за свою гривню. Біржа нас з'єднує, я кидаю кошти цій людині, ця людина закидує мені вже криптовалюту на мій гаманець на біржі. Ось із цим, ймовірно, так, будуть проблеми і, звісно, це неприємно відобразиться.
Ті підприємці, які не хочуть працювати офіційно, чи люди, які не хочуть реєструвати взагалі підприємців, працюють по особистих картках, звісно, також для них це буде неприємно. Проте, що хочу сказати, працюємо офіційно по рахунках ФОПів з посттерміналами, з інтернет-еквайрингом і з прийомом оплат по картках. Це передбачено і законом, і законом про захист прав споживачів, і податковим кодексом. Загалом працюємо правильно, тоді ці обмеження вас стосуватись не будуть. Звісно, остаточного рішення ще немає, воно не ухвалене, ну, принаймні на момент, коли я знімаю відео, 13 серпня. Проте, як тільки будуть якісь новини з цього приводу, чи будуть ухвалені певні рішення, я обов'язково повідомлю в себе в TELEGRAM-каналі, тому обов'язково підпишіться на мій TELEGRAM-канал, ось посилання на нього. Я там багато даю інформації для ФОПів. Підприємці там мають можливість задавати запитання, на які відповідаю або я, або моя команда, або просто люди, бухгалтери, які знаходяться в спільноті. Без відповідей дуже мало хто звідти йде. До речі, про команду. Якщо вам необхідна консультація по діяльності ФОП, по оподаткуванню, потрібно подати декларацію чи потрібно вести ФОП, моя команда цим займається, і в описі під відео є їх контакти, можете записатись. Дякую вам за перегляд відео. Бережіть себе. На все добре.